Віче розпочалося виконанням гімну України. Люди закликали припинити агресію і провокації та висловили свій протест поширенню неправдивої інформації про нібито збільшення потоку біженців з України.
Ми прийшли на сьогоднішню акцію з метою підтримки єдності України, не розбиття її на різні частини.
Ми бажаємо жити в мирі і злагоді з сусідами по-сусідськи.
Щоб розвіяти чутки, ініціативна група від громадської ради Криворіжжя другого березня звернулася до жителів нашого російського міста-побратима Нижній Тагіл, щоб розповісти про реальну ситуацію в нашому місті.
Направили це звернення на офіційний сайт голови міської ради міста Нижній Тагіл. І також направили його, в них є такий міський е, сайт, називається Тагіл Сіті.
У зверненні, зокрема, зазначалося, що у Кривому Розі ніякого утиску російськомовне населення не відчуває.
Кривой Рог – это центр Украины, тут много русскоязычных. И когда говорят об этом, ну, я просто не могу оставаться в стороне, как будто за меня отвечают. Меня, как русскоязычного, живущего в Кривом Роге, защищать не нужно. И войска, которые появились в Крыму, которые все-таки не признают, что это русские, э, которые пришли на защиту русскоязычных, мне они не нужны.